Привіт! У цьому ролику я розповім про навушники з кістковою провідністю Sanag B двадцять один S. Вони створені для активних людей, спортсменів, бігунів і всіх, хто хоче слухати музику та залишатися на зв'язку, не закриваючи вуха. Навушники приїжджають у компактній коробці з мінімалістичним дизайном. Усередині самі B двадцять один S, кабель для зарядки та інструкція. Усе акуратно складено, відчувається, що виробник подбав про презентацію. Вони мають ергономічну форму, яка нагадує обруч навколо голови. Вони не закривають вуха, а розташовуються поруч, передаючи звук через кістку. Корпус легкий, приємний на дотик, доступний у кількох кольорах. Видно, що модель орієнтована на спорт і комфортне носіння протягом довгого часу. Це справжня знахідка для бігунів і велосипедистів. Можна слухати музику і водночас чути, що відбувається довкола. Вони добре тримаються на голові навіть під час активного руху. Є захист від вологи, тому тренування під дощем чи потіння не стануть проблемою. Звук через кісткову провідність відчувається інакше, ніж у звичайних навушниках. Менше басів і не така глибина. Для меломанів це може здатися мінусом. Також у тихих приміщеннях іноді чутно легкі вібрації на скронях. Отже, Sanag B двадцять один S з AliExpress – це не про ідеальну якість звуку, а про комфорт і безпеку. Якщо ви займаєтесь спортом, багато бігаєте чи катаєтесь на велосипеді, ці навушники можуть стати дуже зручним рішенням.